Відповідь на питання, як натягується натяжна стеля. Лохам і слабакам тут не місце. Світло світить, ніби янголи там, божественно. Першим ділом ми набиваємо профіль. Ось тут по периметру парящий профіль. Далі майстер все те, що може пошкодити полотно, прибирає. Більше часу ми готуємось до натяжки і потім вже досить швидко натягуємось. Визначаємо у нас, де тут верх, де тут низ. Ну, це ж ми для клієнтів, вони ж не знають. Один кутик ми чіпляємо ось на такий інструмент. Що відбувається далі? Далі ми заряджаємо пушку і будемо прогріваємо полотно. Світло світить, ніби янголи там, божественно. Взагалі немає запаху. Лохам і слабакам тут не місце. І ми по діагоналі заправляємо кути. Для того, щоб витяжка не заважала, ми клеїмо кільце, робимо там отвор. Чим плотніше полотно, а тут у нас Кралтон досить плотне, тим важче розтягувати натяжну стелю, навіть коли вона гаряча, щоб не було розтяжок. Все, стеля натягнута. Кути в ідеалі. Аби тут були світильники, клеєння термокілець, підключення світильників, от, в принципі, і все. Приїжджайте до нас на стенд та спробуйте. Те, що ви побачили, що це зроблено так швидко, ну повірте, це доказ професіоналізму. Ось вам і.